Слава Україні!
Героям слава, дядя Вова, забачите анекдот.
Гарний анекдот для своїх підписників і непідписників, які ще будуть підписуватися. Сторопалася Льоха. І Марія каже Іванове: Іванку, Льоха сторопалася, треба вести до кнура. А у нас в селі нема кнура, треба вести на друге село. Ну, то й він каже, треба, то треба. Беруть Льоху, витягують, коляску, мотоцикль, десять гривень Марія Іванова дала, Іван поїхав. Їде, їде на мотоциклі. Біля магазину друган Колян стоїть. Спирає. Ванька, ти куди? Він каже, де Льоха сторопалася, та й везу до кнура. А каже, а гроші є? Ну, та Марія дала десять гривень. Ти каже, дурний чи що, каже, <laughs> каже, з похмелу йдем, каже, похмелимося, ти й все грає. Все, зупинили, все, пішли в магазин, купили чекушку, вдушили. Іван каже, що далі робити будемо? Коля каже, не переживай, поїхали. Поїхали за село, за млин, Льоху з коляски витягнули, по разові удули, Льоху назад. Поїхав Іван, приїздив додому. Марія каже, як? Каже, ти знаєш, каже, пішов кнур, два рази пішов. Ну, то пішов, то пішов, все, полягали спати. На рано мо, Льоха пищить не своїми голосами. Марія каже, Іванку, вставай, каже, то нічого не дало, то ще раз треба вести, то треба два рази вести. На тобі, каже, десятку. Льоху погрузили в коляску, мотоцикл, завів Іван, поїхав. Їде біля магазину Колян. Ти, каже, куди маю? Ну десь, каже, страшне, каже, то пищить, каже, кнура хоче. Гроші є, та дала десятку. Давай, каже, дурню, каже, йдем похмелимося. Пішли в магазин, чекушку взяли, вдушили. Виходить, що робити? Ну та що робити? Ну та їдемо, каже, за, за село. Поїхали за село, за млин, Льоху викинули з коляски, по разові вдули, Льоху в коляску, поїхав Іван. Приїздив додому. Марія каже, що? Маріо, два рази пішов, каже, стояла, каже, вухами тако, каже, стригла. А каже, ну видиш, то треба тільки два рази. Ну, та й полягали спати. На рано тихо.
Марія так лежить і каже Іванові: видиш, Іванку, каже, то все хоче свого, каже, то є природа, каже, то таке, як два рази кнур піде на льоху, аж туди вона сі успокоїть. Ну, та й Марія оділася і пішла на двір. Пішла на двір, мой, а там потім починає: Іване, Іване, ходи сюди. Іван такий не гон зрозуміти, в трусах вилітає. Йоп твою мать! Льоха сидить в колясці, бля, шльом на голові чекає Івана.